Близько 9,5 тисяч засуджених виконують завдання на фронті, зокрема на передовій. Але не всі з них чоловіки. 100 жінок, які отримали вироки, служать у Збройних силах України. Зазвичай їх залучають до підрозділів зв'язку, логістики, медичного забезпечення. Чому в ув'язнених жінок з'являється бажання піти у військо? Які спеціальності їх цікавлять? В одній з виправних колоній на Тернопільщині наш кореспондент Роман Гаврилів познайомився з тими, хто хоче потрапити в ЗСУ. Дивіться його ексклюзивний матеріал.
Здавалося б, звичайний цех, де шиють спецодяг для комунальників, але це об'єкт суворого режиму, виправна колонія. Усе життя тут обмежується чітким розкладом, контролем і парканами з колючим дротом.
Робота швеї досить є цікавою, і щоб сказати, що вона дуже досить важка, і такого сказати не можу. Стандартний робочий день 8 годин.
У цій колонії на Тернопільщині усі жінки засуджені за різними статтями. Тетяна відбула вже 1,5 року, залишилося 2. Своє обличчя просить не показувати.
Причина з того, що я опинилася тут, це є мій вчинок, який я свідомо зробила, але про який я зараз дуже сильно жалкую. Я засуджена за статтею 307, частина 1, 2. Це йде незаконне зберігання, виробництво і збут психотропних речовин.
Жінка розповідає, уже тут усвідомила, що під час війни хоче допомагати країні більше, ніж раніше, а саме долучитися до ЗСУ.
Звідси ми не можемо повноцінно допомагати тим людям, які навіть залишилися чи без домівки, чи які піддалися і на собі відчули, що таке війна. Ми не можемо звідси повною мірою допомогти нашим військовим, хоча ми стараємося. Ми в'яжемо носки, ми пишемо листи підтримувальні.
Такої самої думки і 36-річна Крістіна. Її вирок 8,5 років. Перший рік уже відбула. Думки піти на війну з'явилися ще на волі.
Ми б могли цей час використати набагато більш продуктивніше, якби ми були от десь на лінії фронту, можливо, допомагали б нашим хлопцям і на передовій, тому що і я, ну, зокрема, я і також інші дівчата з мого відділення, ми не проти взагалі піти і в штурмові бригади, ми розуміємо весь ризик цього, але ми готові на це.
Зміни до законодавства, які дозволили засудженим дочасно вийти на волю за умови служби, парламент ухвалив понад рік тому. І це можливість не лише для чоловіків, а й для жінок, які обов'язковій мобілізації не підлягають.
Коли телефоную до родичів, мені майже кожен дзвінок – це -1, мінус двоє моїх друзів.
Я хочу, якщо повернутися додому, то я хочу повернутися до себе додому, а не під окупацію Росії.
От і все. От це єдине, що мною керує. Я хочу, щоб мої діти росли в Україні, на своїй землі, в своїй домівці, з незламаною психікою. І то, що мені залишилося зовсім трішки, моя мета – вернутися до себе додому.
У Тетяни вже невдовзі закінчується термін ув'язнення. Удома чекають дві доньки, і саме вони – її мотивація. Жінка вважає, її освіта і навички на фронті будуть вкрай корисними.
В мене є медична освіта, тобто я медична сестра. Чому би і ні? Кафедра військової медицини в мене була. Тобто в мене була кафедра медицини катастроф і військова так само була допомога.
До колонії приїжджають представники бригад і проводять з жінками співбесіди. Крістіну і ще двох дівчат вже обрали з усіх охочих. Це було в березні. Відтоді вони чекають на дзвінок.
Ми навіть пройшли кастинг, тому що вони дивляться на фізичну підготовку дівчат, присідання, віджимання, стрибки. Ну, досить так непогано. Вони тоді у нас кріпатура була на наступний день у всіх. А вони, ну, відповідь така, що якщо ми вас вибрали, чекайте.
Жінка запевняє, зі зброєю вміє поводитися, а на дозвіллі виконує вправи на витривалість.
Я знаю, що на передову завжди потрібні люди, там завжди їх не вистачає. Я готова, ну, туди піти. І я думаю, в принципі, про першу лінію фронту.
Тобто це не оператор БПЛА, це не зв'язківець, це не будь-яка.
Ні, ні, я хочу саме в вир подій, я хочу це все, ну, пережити. Мені б, ну, хотілося дійсно з автоматом в руках.
Тетяна ще не брала участі у співбесіді, тож очікує на представників бригад.
Ми тут не довічно ув'язнені, і рано чи пізно ми звідси виходимо. І зустрічаємося з тими самими людьми в магазині на вулиці і кажемо «доброго дня». Ми звичайні люди, але свого часу кожен з нас скоїла якийсь злочин, за який зараз несе покарання. Того, що в житті і в світі не буває нічого просто так. Скоїла злочин – несе відповідальність.
Засуджені тут стежать за новинами, знають про перебіг війни і російські атаки по українських містах.
Доступ до інформаційного простору в кожної засудженої є. Вони мають можливість користуватися планшетом, переглядати новини. Це, напевно, більше мотивує людину приймати участь в захисті своєї батьківщини, ніж все інше.
55% колишніх засуджених, чоловіків і жінок, які зараз на фронті, звільнені від покарання за майнові злочини. Ще 11 пов'язані з незаконним обігом наркотиків. Решта – це заподіяння тілесних ушкоджень, ДТП з потерпілими і вбивства. Та з колоній на фронт піти можуть не всі. Засуджені за певними статтями до бригад не потраплять.
Це, перш за все, злочини проти національної безпеки, тероризм, Це злочини статевого плану, це злочини, пов'язані з вбивством двох або більше людей, а також службові злочини, пов'язані з людьми, які займали особливо важливе становище.
Крістіну і Тетяну в разі успішної співбесіди направлять на ВЛК. Потому вони претендуватимуть на умовно дострокове звільнення і посаду у військо. Та спершу це має схвалити суд.
Увага, засуджені, перевірку завершено.
Роман Гаврилів, Катерина Самойленко, Юрій Голубінка, Олександр Кругліков. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.